Ми знаходимося у одному із сіл нашої громади Куликівської територіальної, село Кладьківка. Позаду мене знаходиться мобільна клініка медична, яка зараз працює і здійснює прийом пацієнтів.
Кардіограму можна зробити.
Добре, добре. Зачекайте, зараз вас огляне лікар.
В клініці приймає лікар, працює медсестра, є можливість зробити пацієнтам кардіограму, загальний аналіз крові, сечі, отоскопію, дерматоскопію, ну, всі необхідні фактично обстеження, які потребу, які будуть додатковими для сімейного лікаря на рутинному прийомі, навіть більше.
Це у нас автоматичний вимірювач тиску, сатурація і пульс. Це кардіограф. Ми бабусі без вас зробимо кардіограму.
І все, начиння таке, знаєте, все, от все собі, по серцю, все ж.
Ну, а далі розберемось, може, там очі подивимось. Інструмент ухо, горло, нос. Це у нас окуліст, тобто око, глазне дно подивитися, радужку, хрусталик. Електронне робоче місце лікаря, планшет. Під, під'єднання до інтернету, все тут є з інтернетом. Порядок.
Так, там є дефібрилятор, обладнаний для проведення реанімаційних процедур. Плекаю надію, що нам ніколи не доведеться ним користуватися, але тим не менше він там, він там є.
А що ж не подобається? То треба їхати хто знає куди, у Куликовку саму я не поїду, мене хіба відвезуть на тому, так я поїду. На машині на якусь, яку носять, на носилках, так тоді, а так я не поїду.
Тяжело добиратися. Да таким, як я, так ще улізу в автобус, а вилізти не вилізу. А таки ж сюди якось до шкандибаю.
Мета клініки – це наблизити послуги медичні до людей старшого віку, які проживають у віддалених селах, бо в зв'язку із різними причинами добиратися їм за медичною допомогою у центр громади досить складно.
Зручно і корисно для людей похилого віку. Взагалі-то воно, вони ж не з'їздять у район, да? А і для нас теж корисно прийти, перевірити своє здоров'я.